Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Про сірничок. У затишній коробочці жили собі сірнички. Жили вони дружно і весь час спілкувалися. Особливо вони любили вголос мріяти про користь, яку хочуть принести людям. Один сірничок каже: «Я мрію запалити домашню піч, щоб у ній господиня зварила смачнющий борщ і напекла рум'яних пиріжків. А я мрію запалити величезне багаття в мангалі, щоб господарі змогли насмажити багато шашличків на вугликах», замріяно говорить другий. «Моя мрія – це запалити камін у вітальні, щоб вся родина, сидячи біля нього, грілася взимку і відпочивала», підхопив розмову третій. А я, напевно, ніякої користі принести не зможу, сумно каже четвертий сірничок, бо я бракований. На мені зовсім мало сірки, і я не зможу нічого розпалити. Не хвилюйся, братику, заспокоїв його п'ятий сірничок. У кожного в житті своє призначення. Можливо, ти принесеш людям більше користі, ніж усі ми разом. Аж раптом коробочку схопила маленька Алінка, вихопила з неї бракованого сірничка і спробувала його запалити. Той спалахнув. Дівчинка злякалася вогню, скрикнула й кинула сірника просто на килим. На сірничку було занадто мало сірки, щоб розпалитися, і він ще під час падіння згас. На крик донечки до кімнати забігла схвильована матуся, подивилася на килим і одразу зрозуміла, що сталося. Вона обережно підняла згаслого сірничка та із вдячністю промовила: «Яке щастя, що ти виявився бракованим! Завдяки тобі не сталося пожежі». Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.